Тільки лінивий не топтався на твітах Ілона Маска, але якось ніхто не може пояснити причину їхньої появи. Якщо відкинути всілякі конспірологічні теорії, типу, що Маск – це новоявлене втілення Кембридж Аналітики компанії, що через соцмережі впливала на вибори Трампа, на Брекзит, Фейсбук тоді ще заплатив п'ять лярдів штрафу, що, по-моєму, дуже ймовірно. А що неймовірно, це спроби Маска у такий калічний спосіб спробувати себе на політичній арені. До речі, дуже непогану версію видали шоу-бісики. Якщо коротко, то твіти Маска – це загравання з китайськими інвесторами. Американські зараз вкладаються в ленд-ліз, тому по гроші Маск звертається до китайців. Ну а що потрібно китайцям? Замирення і стабільна економічна ситуація. Хоча і шоу-бісики іноді грішать. Наприклад, сьогодні вони теж згадували про ящик з коронками, яким нас також жахав і Жданов у своїх відосах. Чому жахав? Бо особисто у мене тільки єдина асоціація – це концтабори, гори взуття, гори особистих речей і коронки. Але ну, відразу зрозуміло, що тяжко було б зараз знайти таку кількість золотих коронок. Стоматологи давно користуються більш сучасними матеріалами. І справді журналісти Більд провели, провели розслідування і виявилося, що це колекція місцевого стоматолога, що росіяни вкрали у нього з будинку. Це старі зубні протези, які він протягом багатьох років видаляв у своїх пацієнтів. Спостерігаючи за перебігом війни, ми дуже часто фокусуємося на територіях і забуваємо, що це війна ідеологічна, і що справа зовсім не у звільненні Херсону чи поверненні Криму. Путіну нафіг не здався Донбас чи Крим. Він хоче відновити С С С Р. І він би його отримав, якби несподівана реакція суспільства в західних країнах, на яку політики мали якось відреагувати. Хоча їхня особиста позиція була абсолютно тотожна позиції Маска, і Путін сподівався саме на неї. Маск, як цивілізована людина, не розуміє сенсу війни. Навіщо вести війну, якщо можна просто робити мільярди на технологічному прогресі? Ну і справді, з позиції Заходу, який продвигає доктрину ненасилля, множинності істин, держави добробуту, цей несподіваний вибрик Путіна виглядає ірраціональним. Він і так міг через декілька років купити вибори в Україні з усіма цими О П З Ж, опоблоками, партіями Шарія. А це, я вам нагадаю, два і сім десятих мільйона виборців, які за них голосували. Все телебачення, весь інтернет був російським. Просто продавай свою нафту і газ і купуй олігархів і політиків. Але Путін належить до попереднього покоління, яке не сприйняло розвал Радянського Союзу за реальність. Для них Союз розвалився перш за все через економічні причини, бо елементарно не було чого жерти, все розікрали, а населення жебракувало. Чому?
Бо недолуге керівництво. Ось перед нами приклад Китаю, у якого все норм. Для Путіна світ чорно-білий. Союз – це добре, Росія то величие, і більшість населення в то вірить. Це на рівні світобачення. Ось чому не працюють ці чат-рулетки чи телефонні дзвінки полонених, коли, коли ми намагаємося якось запевнити їхніх мам, що синуля у них вбивця. Довести можна що завгодно, завжди можна знайти аргумент, але переконує тільки реальність. А от якби не економіка Союза, він би не розпався. А от якби нам мобілізацію в мільйон, то ми би перемогли. А от якщо застосувати ядерку, а ні, Союз знову розвалиться, бо програв він не через економіку, а саме ідеологічно, саме екзистенційно. Населення ж Росії умовно належить до наступного покоління, покоління Маска. Всі ці чоловіки, що повтікали в Казахстан і Грузію, не розуміють, чого хоче цей дід. Чому не можна просто бути олігархом, чому не можна просто жити і сплачувати іпотеку? Який сенс у війнах, якщо можна спокійно красти з бюджету? Чого йому не жилося? Вони не розуміють, за що так затято воюють українці. Та просто здайте свого наркомана Зеленського і все буде норм. Это же все виноваты олігархи. Українці – це вже наступне покоління, яке так несподівано зрезонувало з Європою, яке пройшло через майдани Революції Гідності і виборювало своє українське. Нам не потрібні мільярди заради мільярдів. Успішний успіх. Бізнес ведеться заради добробуту і впорядкування свого життя. Тому не можна вести справи з вбивцями і диктаторами. Гроші пахнуть. Саме тому західні компанії виходять з ринку Росії. Маск не зробив цього вибору. Він не відмовлявся від прибутків заради підтримки України. Світ для нього залишився все ще неоднозначним. Типу, у кожного своя правда.